Перед вами зелена економ ялинка висотою два метри двадцять сантиметрів. Ялинка виготовлена із безпечного матеріалу П В Х, тобто полівінілхлориду. Ялиночка складається з двох частин, але з легкістю вміщається до невеликої коробки, щоб зберігати до наступного року. Висота ялинки вимірюється від верхньої гілки і аж до підлоги, включно з підставкою. Підставка пластикова складається з чотирьох ніжок, що забезпечує додаткову стійкість. Ялинка економ відрізняється від інших наших класичних ялинок тим, що трішки менша деталізація гілочок, кінцівка обрізана і не заокруглена конусом. Також тут менше гілок та рядів, але абсолютно кожна голочка цупка, тому гілка гарно тримає свою форму. На ялинці ми використовуємо дріт від одного кома двох до трьох міліметрів. Це означає, що гілки не будуть гнутися, навіть якщо на них буде багато іграшок. Голочки зовсім не колють руки, особливо якщо порівняти із живою ялинкою. Ця ялинка не осипається, хіба якщо силою спеціально висмикувати голочки. Ми відправляємо вам сертифікат якості і гарантію на два роки на конструктив ялинки. Також цей матеріал при зіткненні з вогнем не буде спалахувати, горіти, а лише поступово тліти. У кожній коробці з нашою ялинкою ви знайдете інструкцію, як скласти ялиночку самостійно. Ось така вона красуня ялинка економу висотою два метри двадцять сантиметрів. Замовляйте її прямо зараз.